Я прошу вас сьогодні разом зі мною цей чин освячення прекрасного, встановленого тут пам'ятника, пам'ятного знаку з християнським хрестом. Зараз, я думаю, ви знаєте, що триває свято Воздвиження Чесного Хреста Господнього, яке ми розпочали святкувати в неділю, але будемо святкувати його до наступної неділі. І отже, в кожному храмі Божому посередині зараз знаходиться хресне знамення. І ось в ці святкові дні ми стоїмо тут над могилою, над якою також возвишається християнський символ хрест для пам'яті і для молитви за безсмертну душу воїна Сергія, з яким ми попрощалися і поховали його тут рік тому. Помолимося за нього, за його побратимів.